Всіх медиків сьогодні з професійним їхнім святом. То медицина, то є капітальна наука. Що відповідаєте, то є капітально, то треба мати такі мозги, як не знати. Дурнуваль не буде сі вчив на медика, бо го виженуть. Страшний труд, там ще треба знати, де що сі знаходить. О, Стефа, вона все повідає таке, як хтось сі бив. О, надавали му по печінках. Вона думає, що печінки є дві. І все, і ви не докажете. А то ще нерви треба мати, бо то є робота з людьми, а ще з хворими людьми, і з нервовими людьми, і з якими не хочете, і з старими, і з слабими, і все, а воно все нерви мотає, дайте спокій. А люди тепер попривикали ще, щоб їх лічили через телефона. Пишу доктору: я вам скину знимку, бо в мене прищ на дупі, а ще маю срачку, вибачте за слово, а ще мені сі вухо чухає і в горлі болить, і поперек схопило, поставте мені діагноз. І все. А доктор сидить акурат за обідом, а там така знимка дупи і прища, і все, і так безпардонно, що я не знаю, та я маю коліжанок докторок, та я то знаю, що то ще робить. Так що, дорогі медики, дякую йому, що дбаєте про здоров'я людей і не забувайте берегти здоров'ячко своє. Як то ще говорить, гемоглобіна вам такого, знаєте, моцного, високого, і аналізів вам добрих, і як то ще говорить, міцного, як броня, здоров'я. Зо святом.